Дивіться. Ще навіть листя не повисихало. Чисто зелені дерева рубали. Тут і так уже спасено, овцями витоптано. І вони дорубають. Суцільно зелене, я не бачу тут сухих. Абсолютно все зелене рубали. Оце ліс, бачите? Тут все спасено. Все з'їли абсолютно. Будь-якого немає ніякого подроста. І от тут рубають санітарно-вибіркові рубки. Зараз покажу. Те, що... Хоча дерево, дерева ще тут стоять. Не знаю, коли це випасли тут. Тут був райський куточок такий. Софори, дивіться. Софори всі зелені тут. Ці, видно, ще не дорубали, не дійшла до них черга. Знизу рубають. Зараз побачите. Звідси почали рубку знизу. Бачите, там зелені. Зелені листя. Прямо зеленими рубають. Називається вибіркова санрубка. Вибіркова санрубка. Сам рубка, сам вор. А от стовпчик, дивіться, зелене порубали. Дивіться, які дерева порубали. Маленькі залишили, здоровельні зрубали. Зелене, зелене. Це злодії. Це саратський лісгосп, саратське лісництво. Тут вже нема що рубати, вирубали, ото пару насаджень залишилося. А дивіться, як тут спасли. Ніхто не охороняє, ці кози пасуться, чи що, я не знаю, що це овці. Тут лісу не буде, дивіться, які дерева порубали. Все зелене, я дивлюся по листю. Все зелене тут рубають. Це такий тут гендиректор Домікан. Торгував водкою.
Народ поспаював на Донбасі, зараз краде ліс. От дивіться. Там зелене. Вирубують свіжий зелений ліс. Дивіться, абсолютно зелені дерева порубали. Хто тут керує, Бог його знає. Говорять, директор ЮРЕСКО. Він тут керував, то уходив, бивший прапорщик. Отаке він чудеса робить.